Дитячі халатики без поясу лише 85 гривень. Це у нас Livarno Home. В лоті буде 15 одиниць, вартує лот 1280 гривень. Але це буде лот на оціночці, подивіться, тут будуть незначні плями. По розмірам вони йдуть 86, 92, 3 штучки, 96, 104, 4, 110, 116, 7 і 122, 128, 1. По кольорам будуть три основних кольори. Це ось такий темно-синій, глибокий, дуже класний колір. Вони підійдуть як і для дівчаток, так і для хлопчиків. Це ось такий прикольний динозаврик, такий зубатий. Будуть кишеньки, вони м'якенькі, теплі, дуже тактильно приємні до тіла. Ось такий кролик милий бежевий чи зайка. Там вже як вам буде подобатись. Та ось такий прикольний, зубатенький, вже в блакитному кольорі. Він ось на мені, можете звернути увагу. Ось так він виглядає. Дуже теплий, м'який та класний. Нагадаю, лот з 15 позицій 1280 гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний уютний лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.